Наша партія і вже ж наш кандидат у своїй програмі нічого нового для нас не сказав. Ми, починаючи з 1991 року, заявляли і заявляємо про те, що російська мова, так як і українська, має бути державною. І нічого нового в цьому не знайшли. Але давайте подивимося так, з побутової точки зору, це виглядає мовне питання вже до абсурду доведено. От у цій аудиторії до початку нашої розмови практично всі розмовляли між собою російською мовою. Я не один раз спостерігав, коли на поважних заходах обласного рівня, міського рівня розмовляють в офіційній частині українською мовою, потім всі виходять і розмовляють між собою російською. Я був взагалі вражений, коли пані Геращенко, знаючи її настрої, в парламентській асамблеї Ради Європи виступала російською мовою. І так далі. Цих прикладів можна навести безліч. Ми не враховуємо, що та ж російська мова – це офіційна мова ООН, і зараз на повний зріст ставиться питання, щоб російська мова стала офіційною мовою і Євросоюзу, хоча Росія в нього і не входить. Справа не в Росії, а справа в тому, що це одна із світових мов. І, на жаль, ми із нашою політикою, і з тим, як розвивається Україна, ніколи не зможемо, принаймні у майбутньому, яке ми можемо обозрівати, досягти того, щоб українська мова була на тому ж рівні.